Привіт, друзі! Кілька днів тому я грав в комп'ютерну гру і помітив, що я настільки зациклився на процесі, що сидів вже якось приблизно отак. Моя рука ніби напівзаніміла і охолола права рука, а ліва вже почало зводити. І я зрозумів, що я втратив зв'язок із часом і взагалі із зовнішніми стимулами. І саме через це в мене був такий високий результат, коли я там досягав ачівок своїх очікуваних. Я б хотів розповісти про цей стан і трошки ширше, про стан потоку. Той оспівуваний стан, при якому для вас немає нічого неможливого, ви зосереджені на виконанні чогось одного і досягаєте своїх найбільших цілей. Справа в тому, що багато людей помиляється, коли говорять про це як про стан легкості. І ззовні, збоку це може навіть так здаватись. Ну, можливо, не коли ви граєте в гру, а коли митець малює, або танцює, або <laughs> хімік синтезує речовини. Справа в тому, що це не легкість, це стан максимальної мобілізації ваших ресурсів. Вчені його навіть називають стан гіпофронтальності. Мається на увазі, що ваша префронтальна кора, яка відповідає за рішення, вона фактично відключена. Для вас немає можливості в цьому стані приймати якісь рішення складніші, ніж так або ні. Типу, ми рухаємося або в цьому напрямку, або в іншому. Цей стан, він оспівуваний дзен-буддизмом вже багато століть, але він найбільшого поширення отримав в 70-х роках минулого століття. І коли люди говорять про те, що вони хочуть знайти роботу типу своєї мрії, де вони будуть відчувати цю легкість, варто пам'ятати, що цей стан виникає тільки тоді, коли ви вже перед цим перебороли себе, свої фрустрації і змусили себе робити щось суперскладне. Перебувати в цьому стані постійно – це, напевне, навіть шкідливо для здоров'я. І не треба зациклюватись на цьому, і ви досягнете цього стану потоку.
Подумайте про це так, можливо, іншим чином, що це має зв'язок із еволюцією і виживанням. Цей стан – це фактично аналог того стану «бий-біжи», коли фактично ви ще та первісна людина тікаєте від тигра. У вас немає часу думати про те, чи мені вибрати, можливо, трошки вище дерево, щоб сховатись на ньому, чи, можливо, повернути більш ліворуч, більш праворуч, тому що я так зріжу шлях до, не знаю, до якогось байрака, в якому я зможу сховатись. Ні, у вас немає часу на це. Ви повинні приймати рішення тут і зараз. Інакше ви втратите цю долю секунди, за яку вас з'їдять. І це саме воно. Подумайте про це. Коли ви останній раз відчували цей стан, і які у вас були відчуття після цього? Чи вам потрібно було більше відпочинку? Чи, може, ви навпаки вже готові були вриватися в якусь іншу справу?